Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Понеділок, десята година. І згідно нашої системи роботи в інтернеті, у нас з вами прямий ефір, і ми говоримо про компанію LiveGood. Компанію, яка скорила серця вже одного мільйона вісімсот тисяч людей по всьому світі. Звуть мене Марина Безугла, я на повному праві сьогодні хочу говорити про цю компанію з величезною гордістю, з величезною любов'ю. Адже саме завдяки LiveGood я змогла реалізуватися саме як лідер цієї компанії. Сьогодні це статус золото. Впевнено рухаюся вперед, залеж... залишилося не так багато до а, наступного рангу, це статуса платина, ну і найвищий статус діамант. Це такі певні кар'єрні сходинки. У нас уже величезна така міжнародна команда, і ми вас запрошуємо в цю команду. Вам тут точно сподобається. І приділіть буквально наступних двадцять-тридцять хвилин. Ми з вами поговоримо про вигоди, які ви зможете отримати, ставши не просто компанією LiveGood, а ставши саме членом нашої команди. Ну що, поїхали. LiveGood на сьогоднішній день компанія, яка прийшла і принесла нові правила ведення бізнесу на міжнародний ринок. Нам уже два роки і два місяці, і за цей короткий термін ми зробили неймовірні речі. Нас називають революцією, компанія, яка зробила революцію в ем ел ем-індустрії, компанія, яка принесла нові правила ведення бізнесу, тобто ми зробили певну еволюцію і доказали, що сьогодні ця бізнес-модель являється лідером ринку, і сьогодні саме така бізнес-модель підходить абсолютно кожній людині. Як так відбулося? Чому саме суть цієї бізнес-моделі? Чому сьогодні величезна кількість людей, а вже один мільйон вісімсот тисяч прийшло сюди? Ми зараз з вами розберемося. По-перше, LiveGood – це та компанія, яка змогла задовольнити потреби абсолютно кожної людини. Немає на світі людини, яким LiveGood не підійде. Якщо ви чуєте і кажете, ну, це точно не для мене, то, скоріш за все, просто людина не захотіла розібратися в цьому. Адже є головні потреби в кожного, ким би ми з вами не були, чим би ми в своєму житті не займалися. А, незалежно від того, яка в нас освіта, незалежно від того, якою мовою ми з вами говоримо, у нас є основні потреби. І перша потреба – це, звісно, потреба бути здоровим, залишатися здоровим. При цьому, звісно, не витрачати всі свої статки. І потреба не тільки особисто самому бути здоровим, а ще й попіклуватися про наших рідних і близьких, щоб їм так само було комфортно, зручно, адже вони для нас дуже дорогі люди. І саме компанія LiveGood задовольнила цю основну потребу, саме потребу здоров'я. Продукція на сьогоднішній день молодості, здоров'я, краси та довголіття, причому для всієї родини і навіть для домашніх улюбленців. Ви для себе можете відкрити світ продукції здоров'я, причому за найнижчими цінами. Давайте зразу скажу, чому ціни найнижчі, чому саме а, сьогодні LiveGood обирають саме з якості продукції і саме через переваги цієї продукції, переваги ціни. Тому що LiveGood – це не чергова мережева компанія, де в ціну продукту закладена мережева націнка. LiveGood – це нова компанія, і саме унікальність цієї бізнес-моделі в тому, що відокремлений маркетинг, тобто складова частина, яка дає нам можливість заробляти, від ціни продукту. І саме тому величезна кількість людей сьогодні може купувати продукцію здоров'я за вигідними цінами для всієї родини і тільки за бажанням. Ніхто вас не змушує, ви самі вирішуєте, треба вам це чи не треба, хочете ви чи не хочете, тобто ви рішення приймаєте виключно ви. Ну і наступна потреба, яка сьогодні сучасній людині дуже необхідна, саме її задовільнення, це фінансова складова частина, фінансова стабільність, фінансова незалежність в кінці кінців, адже життя у нас одне і хочеться його прожити якісно, не просто жити від зарплати до зарплати, маючи якийсь там просто якийсь додатковий дохід, а саме прожити його якісно, наповнене, щоб було життя яскравими фарбами і так далі. І компанія LiveGood дає таку можливість саме завдяки бізнес-моделі, яка не потребує над якихось значних вкладень, як і в будь-який, знаєте, сторонній там бізнес, традиційний бізнес, інші мережеві компанії. Тут цього всього немає. Все дуже вигідно, все дуже просто, все дуже зрозуміло. Саме ця проста бізнес-модель сьогодні показує неймовірні результати, адже величезна кількість людей сьогодні отримують не просто додатковий дохід, а отримують основний дохід, який приносить реально задоволення. І вже є люди, які змогли досягнути того ж самого рівня фінансової незалежності. Є таке середнє число, яке кажуть, що доходи, які перевершують десять тисяч доларів, це фактично ось і є рівень фінансової свободи. Тому багато вже сотні людей можуть це отримувати в LiveGood, отримують точніше, і у вас є так само всі шанси. Давайте будемо про це говорити, тому що ви бачите, що дійсно тут вигідно бути і з одного боку, зі сторони здоров'я, і, звісно, зі сторони фінансів також дуже вигідно. Що треба зробити, щоб стати частиною компанії LiveGood і далі отримати ці всі, звісно, вигоди? Треба зареєструватися, оскільки LiveGood – це клубна модель, у нас є реєстрація в клуб, вона платна, вона коштує сорок доларів, це не така значна сума, тим більше, що ви сплачуєте цих сорок доларів один раз на життя, більше повторювати це не треба. Ну, а далі, оскільки це клуб, вибираєте варіант абонплати. Або десять доларів щомісячна абонплата, або один раз на рік заплатили сто доларів і користуєтеся всіма вигодами, які перед вами відкриваються. Звісно, вибираєте ви варіант абонплати, і тільки ви вирішуєте, як вам комфортно, як вам зручно. Саме ось ця доступність, <coughs> саме ця доступність <coughs> і подобається сьогодні людям, тому що а, в нас можуть бути реалізовані абсолютно різні верстви населення. І люди, які займаються традиційним бізнесом, люди, які займалися, мали там якісь або мають підприємства і так далі. І навіть люди, які ще тільки, наприклад, там, в професійній діяльності, студенти, навіть пенсіонери так само можуть тут отримати бажаний результат. Тобто тут не треба якихось над, якихось важких фінансових потреб, зусиль прикладати. Все дуже зручно і комфортно. Звісно, обираєте варіант абонплати тільки ви. Я можу тільки рекомендувати. Я <coughs> рекомендую річну абонплату, тому що річна абонплата дає нам свободу впродовж року. Впродовж року ви точно знайдете час, коли продовжите цю абонплату. Ну і тим більше, от зараз, просто зараз, в даний момент, перед прямим ефіром у мене відключили світло, відповідно, відключили інтернет, і зараз я проводжу цей ефір, слава Богу, завдяки телефону і мобільному інтернету. Ви самі розумієте, що ми з вами інколи в дорозі, у нас таке трапляється в Україні. Для того, щоб ви не були прив'язані до своєї щомісячної абонплати, я вам рекомендую все-таки річну. Ви обрали для себе той варіант, який для вас буде найкомфортніший, найзручніший. Далі ви, <coughs> вам відкриваються всі вигоди, всі можливості цієї, цієї компанії. Звісно, продукція. Продукція дуже високої якості. У нас продукція повністю сертифікована, причому подвійна сертифікація. Спочатку сировина, а потім уже кінцевий продукт. Продукція для всієї родини, для діток, для дорослих, для бабусі, дідусів, для чоловіків і жінок, і для домашніх улюбленців так само. Звісно, LiveGood – це величезна компанія і плани на майбутнє неймовірні, тому це маркетплейс, і в подальшому тут будуть з'являтися нові напрямки. Найближчим часом з'явиться такий напрямок, як засоби по догляду за житлом, тобто побутова хімія, а далі це будуть побутова техніка, це будуть системи фільтрації води.
Це буде абсолютно, наприклад, на тому ж самому Amazon, на світовому такому маркетплейсі, де сьогодні можна купити абсолютно все і навіть більше. От те ж саме чекає LiveGood. І тут навіть будуть подорожі, тобто буде туристична платформа, і ви зможете прекрасно заробляти і відпочивати абсолютно з усією родиною за найвигіднішими цінами. Пам'ятайте, що те, що в нас є продукція, це дуже важливо, це ще раз підтвердження того, що це все легально, офіційно, що це не фінансова піраміда. Але пам'ятайте, що тут немає зобов'язань щодо закупки продукції. Вирішуєте тільки ви. Саме тому, що в нас відокремлений маркетинг, тобто можливість заробляти і можливість купувати продукцію, вони не взаємозв'язані. Тому, коли ви прийдете, наприклад, будувати свій бізнес, заробляти, ви повинні розуміти, особливо мене зараз розуміють мережевики, яким набридло мотивувати і постійно пояснювати команді, що їм треба робити товарообіг. Розумієте, в LiveGood цього не треба. Люди самі вирішують, і коли немає зобов'язань, коли немає ось цієї обов'язкової необхідності, навпаки, людині подобається. От особисто я зараз чекаю дві посилки із Америки продукції вже з величезним нетерпінням. До речі, хто не в курсі, хто там замовляв, так само, як і я чекаю, то прийшло повідомлення, що зараз там а, такі зимові вітри, і а, поки що пошта призупинила на кілька днів свою діяльність, щоб зупинилися ці вітри, пройшли. Ну і, відповідно, далі вже наші посилочки до нас прийдуть. Ось це комфорт, оце вигода. Тільки коли людина сама розуміє, що це їй треба, вона буде робити замовлення. От і все. Мені це дуже подобається. Знаєте, у мене є величезна команда, і половина цієї саме на продукцію. Люди, які звикли купувати продукцію здоров'я в інших мережевих компаніях. Це для них такий вже певний спосіб життя. А є інша половина, яка прийшла на бізнес. Знаєте, певний час вони взагалі нічого не купували. І вже сьогодні вони стали такими заядливими покупцями, тому що їм це подобається, тому що це саме вже став їхній вибір. Тим більше, що в LiveGood можна спочатку навчитися заробляти гроші, заробляти ці гроші, а потім вже витрачати на своє вже бажання, на продукцію і таке інше. Щодо грошей. Як же ж тут можна заробляти? Для цього у нас є маркетинговий план, для цього у нас є сім видів доходів. І про це ми будемо говорити на вечірніх презентаціях. Я вам хочу сказати, ну, от так дуже-дуже коротко.
У нас є а, два шляхи для того, щоб будувати свій бізнес. Активний або такий, знаєте, швидкий спосіб, ну і пасивний або довгий спосіб. Довгий спосіб, пасивний дохід, він тут є. Тобто LiveGood – це та компанія, яка платить людям просто за те, що вони є, за те, що вони вчасно сплачують свої абонплати. І ці люди можуть заробляти до двох тисяч доларів пасивного доходу, навіть якщо вони не роблять ніяких активних дій, і навіть якщо вони не купують жодної продукції. Ну, звісно, я сьогодні рекомендую швидкий спосіб, активний спосіб заробляння, тому що це дає можливість отримувати необмежені види доходу. За що LiveGood платить? Звісно, активним людям за те, що вони допомагають компанії розвиватися. Вони розповідають про клуб LiveGood, про маркетплейс LiveGood, про продукцію компанії LiveGood. За їхніми рекомендаціями приходять нові учасники, і за це компанія щедро винагороджує. Виплати щочетверга можна отримувати на карту за активні види доходу. Ну і перший четвер місяця ми його отримуємо, і це дуже круто. Дуже круто. Тому дійсно, реально кожна людина для себе може знайти саме ті вигоди, які їй необхідні. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, а раптом в мене не вийде, а раптом я не зможу, то повірте, з LiveGood у всіх виходить і всі можуть. Просто треба заплатити або своїми активними діями за те, щоб хорошо, дуже круто заробляти, або просто часом зайти, зареєструватися, сплачувати абонплату і чекати. У вас однозначно згодом ви побачите, що таке доходи в LiveGood, що таке пасивний дохід, і ви точно зможете дуже-дуже круто заробляти. Скажімо так, створити таку собі американську пенсію. Через кілька років ви будете точно цим задоволені. Про всі види доходів ми будемо говорити на вечірніх презентаціях в цьому чаті о вісімнадцятій годині. Хочу сказати буквально кілька слів. Запам'ятайте, бо такі мережевики питають, а скільки ж у вас можна заробити? Ну, якщо так, хоч, якщо дуже коротко. За кожного запрошеного ви будете заробляти двадцять п'ять доларів без обмежень. Ви зможете виводити ці гроші на карту, на криптогаманець, ви зможете за ці гроші купувати продукцію. Ну і, звісно, ви самі вирішуєте, що робити з грошима. Нічого не дівається, не згорає, не обнуляється. Це ваші зароблені кошти. Ваші люди будуть заробляти пасивний дохід, і ви так само. І ви так само. Просто ви в якості лідера, в якості людини, яка запросила цих людей в команду, будете ще раз на місяць отримувати чек від чеку, в таку собі винагороду від компанії за свою активну діяльність. Тобто ваші люди, які прийдуть в компанію, вони будуть заробляти пасив, а ви щомісяця будете заробляти п'ятдесят відсотків їхнього пасивного доходу. І це неймовірно.
А згодом по дві тисячі п'ятсот чоловік і більше ви зможете участвувати в розподілі прибутку компанії. два відсотки від світового товарообігу розділяються рівними частинами між кожними партнерами в статусі діамант, в найвищому лідерському статусі. І ви зможете дуже круто заробляти. Згодом, через кілька років, ця премія буде не менше десяти тисяч доларів. Я думаю, що немає такої людини, яка би відмовилась від такої класної пропозиції. Звісно, сьогодні питання йти в LiveGood чи не йти не стоїть. Сьогодні варто тут бути, сьогодні варто бути здоровим, сьогодні варто бути фінансово здоровим, фінансово забезпеченим, створити неймовірне собі майбутнє своїм діткам, своїм внукам. Сьогодні стоїть питання, разом з якими людьми ви будете йти до своїх цілей. Тому я вас запрошую до нашої команди, до нашої команди, яка прийшла сюди на самому старті, створила цілу систему роботи в інтернеті для всіх людей, і для новачків, і для тих, хто вміє вже працювати. Ми навчимо, ми покажемо, ми розкажемо, ми поділимося своїм досвідом, візьмемо вас за руку і приведемо вас до результату. Тому я вас запрошую. Що треба зробити? Треба звернутися до тих людей, які сьогодні вам дали запрошення на наш ефір, або дали це відео в записі. Беріть у них посилання, реєструйтесь, приєднуйтеся. У вас точно все вийде. Ми вам в цьому допоможемо. Сьогодні варто не гаяти часу, тому що те, що відбувається сьогоднішнього дня з LiveGood, це неймовірні зміни. Як кажуть наші засновники, ми ще тільки починаємо, ми ще не набрали швидкості. Це ще тільки початок. Те, що нас чекає найближчих кілька років, це щось грандіозне і неможливе просто навіть уявити. Люди, які прийдуть найближчим часом, це люди, які однозначно будуть, будуть найбільше заробляти. Саме з такою інвестицією в десять доларів щомісяця можна дуже-дуже круто змінити своє життя. Тому я вас запрошую до нашої команди. Приєднуйтеся. А хочете більш детально дізнатися саме про компанію, більш глибоко ідею створення, познайомитися саме зі слайдами на зустрічі, з таблицями, я вас запрошую на вечірній ефір о вісімнадцятій годині. До зустрічі!